Людина живе у світі звуків. Виникнення звуку обумовлене механічними коливаннями в пружньому середовищі, частоти яких лежать в діапазоні від 20 до 20 тисяч Гц і сприймається органами слуху. Але існують звукові коливання, які знаходяться за межами даного діапазону. Інфразвукові хвилі – це звукові хвилі, частота яких менше за 20 Гц. Інфразвук ми не чуємо, але відчуваємо, адже ми живемо у світі інфразвуку. Коли вітер обдуває будівлі, дерева, народжується інфразвук. Мчить автомобіль, а за ним тянеться інфразвуковий шлейф. Інфразвук виникає при виверженні вулканів, при грозових розрядах. Давно помічено, що медузи і риби задовго до початку шторму йдуть подалі від берегів. Значить, відчувають наближення бурі. Але яким чином? Є підстава припустити, що по інфразвуку він утворюється при русі вітру над гребенями хвилі і обганяє бурю. Ультразвукові хвилі – це звукові хвилі, частота яких перевищує 20 тисяч Гц. Деякі тварини не тільки сприймають, але й випромінюють ультразвуки. Кажани, дельфіни користуються ультразвуковими імпульсами для виявлення перешкод. Ультразвук застосовують для боротьби з комахами. Ультразвукові коливання частотою 50 тисяч Гц – вороги гусениць. Почувши ці звуки, гусениці залишають поле. Не забудьте підписатися та поставити вподобайку. А ми рухаємося далі. Відлуння – це звук, відбитий від віддаленої перешкоди. Прислухайтесь, і ви його почуєте. На основі відлуння існує спосіб виявлення і отримання інформації про об'єкт. Це ехолокація. У медицині ехолокація дозволяє побачити ще ненароджене немовля, дослідити стан внутрішніх органів. У техніці ехолокацію застосовують для виявлення дефектів у виробах, також для вимірювання глибин морів і океанів.
Ну а тепер характеристики звуку. Перша – тон звуку. Чим більшою є частота звуку, тим вищий тон звуку. І навпаки, високий тон – джижчання комара і низький тон – мукання корови. Звукову хвилю певної частоти інакше називають музичним тоном. Тому про висоту звуку часто говорять як про висоту тону. Гучність звуку. Чим більша амплітуда, тим гучніше звук. Одиницею гучності звуку є децибел. В таблиці ви можете побачити приклади гучності за різних обставин. Наступна характеристика – тембр звуку. Тембром називається забарвлення звуку. Як можна проілюструвати цю характеристику? Тембр – це те, чим відрізняються два однакових звуки, виконані різними музичними інструментами. А зараз пропоную вам прослухати мою одну з найулюбленіших мелодій та спробувати по тембру визначити, на якому музичному інструменті зіграна дана мелодія. Наступний інструмент. Наступний інструмент. Наступний інструмент. Наступний інструмент.
На цьому все. Дякую за увагу!